Завершився всеукраїнський конкурс «Сім чудес України». Із 21 архітектурної пам'ятки інтернет-користувачі віддали перевагу Луцькому замку. Голосування тривало на сайті 7 чудес in.ua з 2010 року.
За Луцький замок через інтернет-опитування віддало свої голоси близько 3,5 тисячі людей, що дозволило стати цій архітектурній пам'ятці переможцем у конкурсі «Сім чудес України». В цілому ж в інтернет-голосуванні взяло участь понад 38 тисяч людей не лише з України, але й інших держав. Луцький замок обійшов Хотинську фортецю, Кам'янець-Подільський замок та інші визначні пам'ятки. І в підсумку волинська архітектурна пам'ятка 13 століття стала одним з семи чудес України. Директор історико-культурного заповідника «Старий Луцьк» Тарас Рабан зізнався: сподівався, що Луцький замок буде серед семи кращих, але перемога у конкурсі стала приємною несподіванкою.
Я б не міг сказати, що ми вже настільки розрекламовані, що про нас знають у будь-якому куточку, всі знають так. Все-таки ми є недостатньо, таке слово, розкручені на сьогодні на цьому інформаційному просторі. І ось саме ця подія, думаю, приверне увагу туристів до Луцького замку. Це важливо, я думаю. Тим паче, я думаю, а для самих нас, для лучан, це певна є гордість.
Сергій та Ірина – туристи з Тернополя. Вони у Луцькому замку вже не вперше.
Луцький замок достойний того, щоб бути одним із переможців цього опитування. Він досить красивий і має в собі велику історію і здобутки всякі.
Я була в багатьох замках України, але от Луцький найкраще мене приваблює. Ну, таке цікавіше, такий загадковий. Щось таке в ньому є цікаве.
Волинські краєзнавці переконані, що завдяки перемозі у всеукраїнському конкурсі «Сім чудес України» туристів, які б хотіли побачити Луцький замок, побільшає. А це не лише популяризація архітектурної пам'ятки, але й Луцька, Волинського краю, його історії в цілому.